Культура не може припинити сьогодні експортувати смисл. Має це робити, щоб, щоб конкурувати нормально в світі. І є дві моделі конкуренції культур. Всі культури конкурують одна з одною, і всі збагачують одна одну. І модель дев'ятнадцятого сторіччя, модель е, імперська, творення імперій, домінантна культура, яка знищує всі інші потихесенько, конвертує носіїв е, там, культур, які вона захопила території, конвертує в свою культуру, наступні генерації тих носіїв. Ну, як сталося з Україною в великої ступені, да, з Росією. І ця модель, вона призведе наприкінці, якщо ми зможемо змоделювати ту конкуренцію, да, в такій моделі, вона призведе до того, що одна найсильніша культура залишиться одна єдина на світі. І коли так станеться, то вона автоматично стане ізольованою культурою. І це означає, що вона припинить свій розвиток. А коли припинить свій розвиток, якась несподіванка чи невизначеність, вона трапиться, і все буде дуже погано. Може зникнути людство. Отже, сьогодні там розвинуті країни, вони дотримуються трохи іншої концепції конкуренції культури. Вони кажуть про coopetition, таку конкурентну співпрацю. Коли конкуренція відбувається в економічній площині, жорстка конкуренція в економічній площині. Але яка б не була конкуренція в економічній площині, культуру не вбивають. Якщо не треба, то їй навіть допомагають, щоб вона вижила. Щоб вона залишалася на мапі світу і збагачувала інші культури, і то таким чином відбувався розвиток всіх. Конкурувати не до смерті. І це концепція там сучасної Європи, наприклад, а концепція конкурувати до смерті – це концепція Росії, наприклад, сьогодні.